Добрий вечір. З вами програма «Закон» на телеканалі «Право-ТВ». В студії я, її ведуча Оксана Сікора. Сьогодні говоримо про реформу податків. І в студії з нами розглядати це питання будуть пан Ігор Білоус, голова Державної фіскальної служби України.
Добрий вечір.
Добрий вечір. Та Андрій Фомічов, адвокат, знавець практики податкового права. Добрий вечір, панове. Дякую, що завітали. Реформа розписана понад на 160 сторінок. Пане Ігоре, скажіть, будь ласка, які найголовніші її тези?
Ну, перш за все, реформа, вона направлена на зменшення кількості податків, спрощення адміністрування і на економічний зріст наступного року. От, вона збалансована між тим, що можна було зробити цього року, і яким чином можна було фактично скомпонувати бюджет більш-менш неболісно на наступний рік. Там є речі, які є локомотивами, а є речі, які є фактично сателітами до тих основних речей, які йдуть в цій реформі. З точки зору локомотивів можна сказати, що це, звичайно, зміна зменшення ставки ЄСВ, це зміна адміністрування податку на прибуток, це перегляд податкових пільг, це децентралізація однозначно, ну і там багато інших речей, які можемо сьогодні обговорити.
В цілому податки зменшуються чи збільшуються, якщо говорити в загальному?
Тут є багато вже коментарів і критики в наш адрес. Наприклад, ЄСВ ми, звичайно, зменшуємо ставку досить суттєво. Також платникам єдиного податку ми також запровадили досить суттєві зміни. Там є і зменшення кількості груп, і спрощення адміністрації, і зменшення ставок. От десь ми, звичайно, збільшили ставки, там, наприклад, як пропонується ввести єдиний регіональний податок з підакцизних товарів, як ви знаєте, так, 5%. Це речі такі, які є певним компенсатором щодо зменшення ставок ЄСВ. От, ПДВ залишається на тому самому рівні, там, податок на прибуток з зарплат залишається на тому самому рівні. Якщо я не помиляюсь, збільшується ПДФО з пасивних доходів. Тобто от такий от комплекс збалансованих речей, який визиває різні емоції у населення.
Пане Андрій, скажіть, будь ласка, як адвокат, ви часто стикаєтеся з бізнесом. Які у бізнесу очікування від реформи податкової системи?
Ну, в першу чергу необхідно сказати, що бізнес очікує в першу чергу це стабільність. Тобто, щоб дійсно ті зміни, які були прийняті, вони зафіксувалися і не змінювались протягом тривалого часу, як це ми знаємо, як це у нас відбувається.
Навіть якщо вони не на користь бізнесу в чомусь будуть?
В тому числі, як кажуть інвестори, і якщо вони не на користь бізнесу, тому що прилаштуватися до цих змін можливо, можна якимось чином виживати, працювати, але коли Йдуть якісь напрацювання, в цей час відбуваються кардинальні зміни, то це якраз дестабілізує ситуацію і несприятливо для інвесторів і для бізнесу в тому числі.
Ми запитали у людей на вулиці, що вони думають про реформу податкової, а також спитали у них, чому, на їхню думку, в Україні люди не хочуть платити податки. Я пропоную подивитися та обговорити.
Сильно великі податки з рубля. І тому українці треба зробити так, щоб заробіток був і в того, хто працює, і буде і в державу, і буде прекрасно.
Легалізувати всі робочі місця, і тоді будуть всі платити. А так як немає кого спитати, чому в конвертах отримують зарплати, значить, це вигідно кому.
Я вважаю, тут потрібно змінювати самий підхід в вихованні людей.
Деякі платять. В основному це багатії, вони не хочуть платити.
А в нас сьогодні одне, а завтра буде зовсім інше.
Стабільність повинна бути в цій політиці.
І щоб діяли закони. Ті, що є в нас закони, щоб вони діяли.
У людей зарплата маленькая, просто-напросто, ну и не позволяет финансовое положение просто-напросто платить им податки. Пусть делают правильное соотношение. Ну, потому что у нас даже в стране нету среднего класса.
Податкова система повинна бути, на мою думку, така, щоб вона однаково справедливо стягала певну частину прибутку як з багатих, так і з бідних. Сьогодні так званий бюрократично-олігархічний клани, вони абсолютно ігнорують цю державу. Вони досі живуть у своїй радянсько-російській реальності.
Тож бачимо, люди говорять різне. Чи відбуваються в проєкті реформи зміни з податками фізичних осіб?
Основним напрямком реформування оподаткування фізичних осіб це, звичайно, реформа єдиного соціального внеску, безумовно, так. Зараз поточна ситуація така, що ЄСВ є запорукою фактично тіньових зарплат. Сьогодні там 70-80% бізнесу або доплачує, або платить заробітну плату в конвертах. Так? Це вкорінилося це розуміння, і воно існує дуже багато років, повірте. Це не вчора і не позавчора виникло. Така була система, і, на жаль, на протязі 20 з лишнім років ніхто нічого не зробив. От, тому випало на нашу долю внести ці зміни, і це, звичайно, дуже радикальна реформа, найбільш радикальна, і вона лякає, звичайно, соціальне крило нашого уряду, тому що там у нас все роздуто з точки зору соціального і пенсійного забезпечення, і однозначно ЄСВ От, який ми збираємо порядка 190 мільярдів в рік, от, є основним джерелом. Але ЄСВ плюс податок з фізичних осіб сьогодні цей рівень загальний, він більше, ніж в Європі. І причому, ну, необґрунтовано більше, тому його треба привести до спільного знаменника для того, щоб детінізувати ці заробітні плати.
Єдиний соціальний внесок – це джерело наповнення пенсійних виплат. Тому у громадян в основному сприймається так. Роботодавець платить зарплату в конверті, тому що він не хоче збирати мені на пенсію. Чи не думаєте ви, що реформа і зниження ЄСВ викличе реакцію, що нам хочуть зменшити доходи пенсійного фонду і, відповідно, пенсій у нас не буде, тому що роботодавців хочуть звільнити від сплати наших пенсійних внесків?
Хороше питання. Ну, я вам скажу, що після дуже багатьох десятків, то вже, напевно, сотень переговорів з бізнесом і з громадянами, з підприємцями, я не побачив жодну людину, яка би сказала ні цій реформі. Тобто реформу потрібно робити, її треба було робити ще вчора. От, інакше ми не поборемо детінізацію, ну, тіньовий ринок заробітних плат. А що таке тіньовий ринок заробітних плат? Це тіньові доходи, це відсутність офіційних заробітків, відсутність офіційної декларації, звідки взяв. От, і це є велика проблема. І я вважаю, що саме локомотивом цієї реформи є реформа єдиного соціального внеску, яка призведе до обілювання доходів. От разом з тим ми ж хочемо ввести і фактично нульову декларацію, і амністію капіталів, і непрямі методи, і валютну лібералізацію. Це все є єдине, це все є окремі шматки цієї великої реформи. Чому народ так говорить? Народ насправді не дуже сприймає це, але я можу сказати, що роботодавця він сприймає в цілому ПДФО, тобто податок фізичних осіб, і ЄСВ як одне ціле. Це є навантаження, тому що, звичайно, працівник простий, він не бачить, він не орієнтується, тому що податковим агентом виступає роботодавець. Для роботодавця це величезне навантаження на собівартість продукції і, звичайно, дуже багато бізнесів є просто неконкурентноздатними з тим ж самим імпортним бізнесом і фактично ухиляються від його сплати.
Пане Андрію, давайте з точки зору бізнесу. Розвиток бізнесу, сприяння розвитку бізнесу – це створення робочих місць. Громадяни можуть не особливо детально вникати в специфіку діяльності бізнесової, але скажіть мені, будь ласка, реально ця реформа може змінити для бізнесу ситуацію з зарплатами в конвертах? Наскільки зменшення ставки, яке пропонується, суттєво вплине на бажання роботодавця все-таки сплачувати зарплату офіційно?
Справа в тому, що не можна розглядати це питання в такому вирваному контексті. Дійсно, це якщо податкова реформа втілюється в життя, то це комплекс певних заходів, певних міроприємств. Да? І якщо ми будемо казати про якийсь окремий вид податку, про якусь одну систему, то не можна сказати, що одразу можна, одразу зробити якісь висновки з цього приводу.
Ну, це дуже конкретне питання. Роботодавець собі рахує, що він заплатить 3 тисячі гривень офіційної зарплати. З цих 3 тисячі гривень, крім власне зарплати, він ще заплатить зверху єдиний соціальний внесок. Хай там 30-40%. Але це досить суттєва сума, і це дійсно не сприймається працівником як На собівартість продукції.
Звісно,
Тож,
але бізнес буде оцінювати це в комплексі. Якщо він отримує якісь певні компенсатори з інших податків, наприклад, з загальної системи оподаткування, в тому числі і з ПДВ, в тому числі і з податку на прибуток, і він там отримує певні пільги, компенсатори, тоді він зрозуміє, що йому найбільш вигідно сплатити цю офіційну заробітну плату для того, щоб жити і працювати в цьому вже стабільному якомусь середовищі. З іншого боку, якщо ми не помиляюсь щодо самої реформи, то там є певні умови, при яких при мінімальній заробітній платі існує високий податок, да, але з більшою сплатою заробітної плати офіційно податок буде зменшуватися. Тому на сьогоднішній день ті, хто платять взагалі офіційно заробітну плату і в білу, то для них це дійсно становиться вигідно, і вони найбільш будуть використовувати цей механізм.
іншими словами, чим менше людина заробляє, тим більше ще й з неї будуть забирати за новою реформою.
Дивіться, тут ми примінили, ми дуже довго дискутували, переглядали різні формати, як це робилося в інших країнах, але зрозуміло, що немає якогось певного програмного забезпечення, яке можна купити і встановити на наш комп'ютер. Ми унікальна країна, і ми шиємо костюм самі на себе. Відносно того, що у нас є в країні, і відносно того, як нам треба рухатися далі, тобто ми вирішили, що перший крок буде правильно зробити, це з першої мінімальної заробітної плати і фактично з другої мінімальної зарплати ми будемо брати фіксований єдиний соціальний внесок в розмірі, якщо не помиляюсь, 41%, це складає приблизно 1000 гривень. Одним словом, якщо роботодавець має низькооплаченого працівника, який дві зарплати, це 2400 гривень, якщо я не помиляюсь, так? От, він платить за них 1000 гривень і реєструється в податковій. Тобто сама суть цієї реформи полягає в тому, щоб ми витягнули з тіні цих всіх робітників, які працюють сьогодні просто за кеш, тобто їх не видно в обліку. От, і тоді буде легко обліковувати. Всі, хто будуть отримувати зарплату більше 2400 гривень, ставка буде лише 15%, а не 37,7 чи 41 чи 36. Там є різні ставки, які приміняються для різних категорій працівників.
То ви думаєте, люди почнуть легалізовувати свої високі зарплати?
Ну, звичайно, я вам поясню чому. Тому що для того, щоб сьогодні положити вам готівку в конверт і заплатити вашому працівнику, вам потрібно десь її взяти, цю готівку, так? Щоб її взяти, цю готівку, значить, треба прогнати якусь операцію, конвертувати безготівку в готівку. Це коштує гроші. Цю готівку потім треба якось кудись перевести, так? Потім вам потрібно найняти людину, яка цю готівку покладе в конверт. І так, тобто це є цілий, цілий сектор людей, які обслуговують цей тіньовий обіг. І я вам можу сказати, що цей весь обслуговування цього обігу коштує 15% і більше. От. Тому ми сьогодні пропонуємо бізнесу Податок, який де-факто або такий самий, або навіть вигідніший, ніж просто кеш на вулиці. А кеш на вулиці – це що ви спите неспокійно, тому що за вами можуть прийти різноманітні органи, не тільки податково, як ви знаєте, так? І сама сукупність. Взагалі, суть нашої реформи, яку ми вкладаємо, і сам ідеал, який ми спочатку пропонуємо, який потім, звичайно, обростає різними коментарями, це зробити такі податки, при яких бізнесу буде невигідно гратися в тінь. От, ну, невигідно. Тобто буде краще заплатити податки і спати спокійно, і розвиватися, і не думати про те, як же ж нам оптимізовувати чи нам планувати ухилення від оподаткування. Це насправді суть всієї податкової реформи. І це насправді суть економічного росту.
Податковий компроміс як ідея відівчити бізнес ховати гроші в тіні. Навколо нього було багато суперечок, бізнес в цілому не схильний вірити обіцянкам податкової. Що зараз з податковим компромісом? Як будете домовлятись з бізнесом вийти з тіні?
Ну, дивіться, я вас трішечки поправлю. Податковий компроміс – це вирішення проблеми, яка накопилася протягом 2011-2013 року. Так? Коли працювала певна система податкова в системі податкової.
Про що ви говорили?
Так?
Насправді конвертування грошей.
Так, і в результаті ті всі бізнеси, яких або попросили туди зайти, або так чи інакше вони співпрацювали з тою машиною, от, інакше люди могли втратити бізнес і так далі, зараз не буду заходити в полеміку. От, вони мають проблему. І ця проблема, вона історична і вона є. Тобто її або вирішувати прямим порядком податковим, або іншими правоохоронними органами. І це, я вам скажу відверто, в 50% випадків загрожує взагалі зникненням цих бізнесів.
Ну, тобто це кримінальне провадження насправді.
Просто, ну, це не тільки кримінальне, це просто кількість штрафів і так далі, тому подібне, які зрівняють ці бізнеси з землею, тобто їх не стане. Що це означає? Це означає сотні тисяч людей на вулиці.
Це те, що робили раніше до цього фіскальні органи.
Це продовжують робити не тільки фіскальні органи, і інші правоохоронні органи, оскільки в них є право прийти і пред'явити претензію. Для того, щоб цього права позбавити їх, потрібно було провести цей компроміс,
Як він виглядає в ідеї реформи?
який дасть можливість, зараз його переробили, той компроміс, зробили більш пільговим і говорять, що ці всі проблеми, тобто ваші всі ці зобов'язання, які ви накопили в цей період з 11 по 13 рік, а вже навіть термін трошки посунули до 1 квітня 2014 року, от ви маєте клубок цих проблем. От це зобов'язання ваші податкові по податку на додану вартість і податку на прибуток. Ви 5% від цих зобов'язань чесно сплачуєте в бюджет, і завтра у вас немає проблем, і закривається весь цей історичний період, причому законодавчо закривається, так?
А де гарантії, що це зізнання? От підприємець, пояснимо простими словами. Підприємець знає, що він приховав, хай 500 000 гривень він приховав. Він, зважаючи на податковий компроміс, вирішив цьому зізнатися. Хоче спати спокійно, бути чесним громадянином. Він прийшов, про це зізнався, заплатив 5%. Після цього було прийнято зміни, і це його зізнання було покладено в основу кримінального провадження. Де гарантії, що цього не станеться? Адже норми виписані нечітко.
Дивіться, українським гарантіям мало хто вірить, я прекрасно розумію. Але повірте, ми не говоримо про бізнеси з проблемами на півмільйона. Ми говоримо з бізнесом проблеми на півмільярда, так?
От. І сума проблеми сягає сотні мільярдів гривень, щоб ви зрозуміли. Тому ми не говоримо зараз про мілкий середній бізнес. Ми говоримо про крупний бізнес, і повірте, вони знають, для чого їм це потрібно. От, тому що тільки вони до нас приходили і вони нас підштовхнули на цю річ і цю законодавчу. Друге питання, що там депутати сьогодні зайняті трошечки іншими питаннями в парламенті. Ну, але я вважаю, що цей закон дуже потрібний і всі готові за нього проголосувати. Ну, на жаль, не змогли поставити його на порядок денний минулого разу, але цей закон потрібний.
Пане Андрію, скажіть з точки зору представника бізнесу, чи насправді це так і бізнес очікує компромісу в тому вигляді, в якому він пропонується?
Так, я би хотів би підтвердити, що бізнес, він в дуже великому очікуванні прийняття даного законопроекту. І причому нам ставлять такі завдачі, при яких ми повинні максимально розтягнути в часі оскарження певних дій для того, щоб дочекатися <clears throat> прийняття цього законопроекту. Це було і навесні, це було, все літо ми чекали, оскаржували в різних інстанціях. Да? На сьогоднішній день цього законопроекту нема і закону в готовому вигляді, і бізнес, він розчарований з цього приводу дійсно. Хоча там в законопроекті є певні питання, ми вже дискусували з цього приводу, є побоювання щодо реалізації, але дійсно для великого бізнесу це набагато краще, ніж кримінальне провадження, великі штрафні санкції і, в принципі.
Тобто ваші клієнти в цілому, наприклад, схильні піти і зізнатися, і не бояться того, що їх в подальшому будуть переслідувати за це?
Ну, я би не сказав, що вони зізнаються, вони просто економічно для себе прораховують ті варіанти, коли вони це будуть доводити свою невинуватість у суді і безпосередньо сплатити ці 10 чи 5% для того, щоб працювати далі. Дійсно, на сьогоднішній день у бізнесу є два великих питання. Це питання, що буде далі, яка це буде дійсно податкова реформа, в якому вона вигляді, як вона стабілізує ситуацію. І саме перше питання, а як же, що ж буде за минулі періоди? І ці от періоди якраз закриває податковий компроміс. Якщо бізнес домовиться з владою на таких умовах, це буде дуже прекрасно, і ми закриваємо ці питання і працюємо далі.
Прем'єр-міністр заявив, що кількість податків скорочено з 22 до 9. Ну, але насправді це не зовсім так, бо кількість податків не скорочена, а просто укрупнена, відмінено не всі.
Трансформовано 6 податків ліквідовано. І там є суть в деталях насправді. Я готовий підтвердити, що 22,9 – це більше трансформація, ніж скорочення. От, але тим не менше ми скоротили 6 податків, як би там не говорили, ми прибрали, ми зменшуємо кількість звітних періодів, кількість платіжок і так далі. Подібне. Тому тут багато речей, які знаходяться поза увагою, тому що багато роботи зроблено саме там. Зараз відбуваються, до речі, додаткові зустрічі, тому що ми почули про ті проблеми, які в законопроекті вискочили так недавно. І зараз ми доопрацьовуємо ці речі, слухаємо дуже активно. Є робочі групи при Мінфіні, ми, Мінфін. Ну, там багато проблем стосується Ну, наприклад, податкових пільг, наприклад, різниць по податку на прибуток там обговорюється. Тобто такі деталі, тобто там суть в деталях. Багато дуже розмови про акциз, про 5% з підакцизних товарів, так? Багато йде мови про те, що ми звільняємо малий і середній бізнес від перевірок там на 2 роки, але фактично там зумовлюємо зростання тіньового ринку, оскільки там касових апаратів немає. І я звернув увагу ще раз міністру на те, що нам треба назад поставити касові апарати, оскільки ця норма не працює. У нас от такі от дискусії відбуваються, щоб ви зрозуміли.
А чому ПДВ не скасовують? В Україні ПДВ найодіозніший податок, на ньому найбільше зловживань, на ньому найбільше корупції.
Ні, ПДВ не можуть скасувати. Так, ну, чому не скасовують? Тому що ми йдемо в Європу, в Європі ПДВ – це є основний податок.
Чому ним не зайнялись?
І без того нам ніяк. Я пропоную взагалі цю тему не піднімати, тому що це тільки популізм. ПДВ є основний податок для нас. Проблема не в податку. Проблема в тому, як він адмініструється з моменту його виникнення. З моменту його виникнення, пам'ятаю, з 96-го року чи що, він був зразу корупційним податком.
Як ви це зміните зараз?
Відразу. Ми його переводимо в абсолютно електронну форму адміністрування і мінімально втручення людського фактору. От і все. Практично все зроблено. Ми зараз закуповуємо сервера, повністю відпрацьовується регламент роботи з Національним банком. Повірте, все буде нормально. От ви захочете запитатися мене про нікчемність, я вам скажу, що нікчемності буде в 90% менше. ПДВ ми будемо повертати на 2 місяці скоріше. Будуть лише камеральні перевірки, не буде ніяких попередніх. Ну і так далі, тому буде...
А яким способом нікчемність раптом стане на 90% менше?
Ну, тому що то, що ми придумали, простими словами про складне, податкову накладну не можна буде виписати гаражним методом, так? Тобто взяти на колінах. От, якщо в тебе не вистачає або податкового кредиту на твоєму віртуальному рахунку, або грошей.
Давайте по-простому. Хтось продав товару на 1200 гривень, із них ставку ПДВ не зменшують, залишається 20%, якщо я правильно розумію.
Я вам поясню іншим чином. Що зараз відбувається? Проста схема, як День Божий. Значить, люди беруть і малюють податкову накладну в гаражі. На 100, от останній раз, можемо сказати, на 900 мільйонів гривень тільки ПДВ.
Та вона ж реєструється в реєстрі зараз.
Ну, нічого не реєструється. Вона спочатку проходить і заходить в систему, потім реєструється як декларація, і тобто надутий віртуальний податковий кредит вкидається в систему. Потім тим податковим кредитом користуються реальні бізнеси, які підмішують в реальний ПДВ. І в кінці кінців вони його нам через 2-3 місяці виставляють до відшкодування живими коштами. В результаті всіх багато, а грошей мало. Так? Відбувається дефіцит. Дефіцит стимулює корупцію по ПДВ, дефіцит стимулює переплати по податку на прибуток, а розмір цього всього ми знаємо. І створюється ціла така машина, система корупційна. Це триває з 96-го року, насправді.
От, просто
Пане Андрій, з точки зору бізнесу, в мене є трошки інша інформація про те, як відбувається ця вся схема з ПДВ. Прокоментуйте, будь ласка, це так, от все?
Ну, я, по-перше, хотів би сказати взагалі про ПДВ, відміну його або існування. Перше, дійсно, підтверджую, що в Європі є ПДВ, ми йдемо до Європи, ми можемо скасувати ПДВ і взагалі, і причому в Європі є фіксовані ставки, менше яких ми не можемо собі запровадити і застосовувати.
Це скільки?
Якщо не помиляюсь, 15, не менше 15%.
я поправлю, зразу скажу, що менше 20% ПДВ в країнах Європи немає.
Вірно, але взагалі-то вказано, що...
Є диференційовані ставки.
Да.
Так.
Значить, що стосується системи електронного адміністрування ПДВ і так далі, ну, дійсно створюється така система, при якій використання податкових ям, да, для того, щоб надання такого незаконного податкового кредиту, воно було би, ну, дійсно вигідно для цього тіньового бізнесу. Але, на жаль, мені ця ситуація нагадує таку варіант, коли школьники приходять на заняття, да, але не всі. І вчитель розказує, а чому ж ті, хто не прийшов, не ходять на заняття, да, і ругає саме ті, хто прийшов. То в цій системі у нас страждає в першу чергу добросовісний платник податків. Чому? Тому що з нього забирають з обігу 20% ПДВ на цей віртуальний, так сказати, рахунок, де він повинен спочатку сформувати цей податковий, ну, гроші мати на податковий кредит, а після цього він вже його податковий кредит роздає. І тут дійсно, що податковим ямам буде невигідно працювати, але і реальний бізнес не зможе, ну, він забирає дуже велику кількість грошей.
Тобто проект не вирішує цієї проблеми, з вашої точки зору?
Ні, проект вирішує. Питання в обігових коштах.
Ні, я щас, наскільки він вирішує питання, це покаже час, тому що винахідників з боку, ну, скажімо так, злочинців або ті, хто працює в тіньовому секторі, вони є. І ті сервера, які закуповуються, програмне забезпечення, ну, існують і інші якісь, наприклад, віруси, які можуть це зламати, да, і треба буде працювати далі. Ну, це один із варіантів, такі, який можливий при запровадженні цієї системи.
Я ще хотіла би зараз, щоб ми переглянули одне відео. Ми на податковому форумі, організованому не так давно, ми запитали у представників організаторів і адвокатів, що вони думають про, власне, цю реформу. Пропоную подивитися і обговорити.
Головне, що бізнес очікує, це реформи, які, на жаль, за останні місяці не відбуваються. Головна проблема, яку ми ще досі відчуваємо, це тиск податкової на бізнес, в тому числі тиск податкової міліції через порушення кримінальних справ, це знову-таки перевірки і відсутність, скажімо так, партнерських відносин з бізнесом. Податкова знову продовжує відноситись, на жаль, до бізнесу як до джерела Виключно джерела надходжень до бюджету. Це дуже складне питання, так, коли зменшиться фіскальний тиск, оскільки я розумію уряд, який каже, що з одного боку нас цікавить надходження до бюджету, да, але дуже добре розумію бізнес, який в нинішніх умовах іноді змушений, скажімо так, йти на якісь певні оптимізації податків і так далі. Тому зміниться тоді, коли буде налагоджений діалог, а уряд буде настроєний конструктивно. Фіскальна служба, оскільки і уряд недостатньо чітко артикулював ці зміни, і мій прогноз – це очікування нової ради, очікування нового уряду, і вже тоді буде нова концепція, остаточна, яка буде впроваджена, протягом найближчого року.
Неможливо зробити реформування в окремо взятій, скажімо, там галузі податковій, не зробивши реформи системі в державі. Тому податкова реформа – це одна із реформ. На сьогоднішній день Фіскальна служба України втратила повноваження стосовно законодавчих ініціатив. Уряд оприлюднив власну концепцію в реформування податкової системи. І хто автор цих законопроектів, ніхто не знає до сьогоднішнього дня.
Так, пане Андрію, бачимо, що ваші колеги сказали. Я попрошу вас, оцініть, будь ласка, в цілому цей проект реформи. Скажіть, будь ласка, ви як фахівець в галузі права, як адвокат, що думаєте про нього взагалі?
Справа в тому, що у нас всі критикують податкові реформи, да, які у нас не були, але є одна головна проблема. Справа в тому, що перше основне, проблема не в системі доходів, а в системі видатків. Справа в тому, що як і народ, так і бізнес, він не довіряє державі в цілому, тому що він, сплачуючи податки, він не те, що не знає, він знає, що ці податки витрачаються, да, бюджет витрачається некоректно, скажімо так. Тому є недовіра саме до системи видатків. І коли це всі системи будуть діяти, ну, будуть реформовані і будуть діяти правильно, тоді вже буде коректно бізнес і люди сплачувати саме податки, в якому вигляді вони не були.
Ну от ваші колеги також говорили про те, що система реформи податкової системи повинна вписатися в загальну систему реформ. Які реформи іще потрібні, щоб запрацювало все найкраще, що в цьому проєкті вдасться реалізувати?
Основне це ті ж самі тендерні закупівлі. Треба врегулювати, здійснити так, щоб з бюджету витрачалися кошти, вони функціонально, ефективно. Це раз. Це бюджетний кодекс в тому числі, тому що ми сьогодні вже вересень місяць, а поки що проєкту бюджету немає на 2015 рік, а це теж ми повертаємося до стабільності в державі. Система державного управління, це теж повинна бути реформована. Ну і питання люстрації теж зараз дискусуються, тому повинні бути.
А в систему децентралізації цей проект реформи вписується,
Поки що я би сказав, що не зовсім вони би там вписувалися, тому.
пане Ігоре? В проект реформи і децентралізації, реформа податкової системи.
Ні, децентралізація потрібна, дивіться, просто з цим вже всі погодилися, що ті податки, які збираються на місцях, вони, ну, частина їх повинна залишатися на місцях, і місцеві ради, місцеві спільноти повинні самі визначати, куди направляти ті гроші.
Але їх всього два залишиться.
Пробачте, ну то я чому все два, там і податок з нерухомого майна, і частина ПДФО, і сільськогосподарський єдиний внесок і так далі. Тобто там є, я зараз не готовий їх всіх перечисляти. От, і ми хочемо, відповідно, ці підакцизні товари, наскільки я знаю, остання правка, щоб штрафи залишалися теж в місцевому бюджеті, щоб місцева влада більше допомагала боротися з тіньовим бізнесом. Тому, насправді, ну, в двох словах не скажеш, але є в цьому суть, насправді, і потрібно давати більше, делегувати прав місцевим радам і громадам, щоб вони використовували, тратили гроші на місці.
Оскільки у нас закінчується час, я хочу запитати вас таке останнє запитання. Скажіть, будь ласка, як швидко запрацюють зміни?
Ні, якщо б їх проголосували сьогодні, з 1 січня вони можуть запрацювати.
А в якому стані знаходиться голосування?
Проголосують там 14 жовтня, наприклад, буде зі змінами поданий проект, наскільки я розумію, ось, від Міністерства фінансів, і на розгляд депутатів. І якщо депутати ще проголосують в цьому скликанні, то це буде добре. Можливо, проголосують.
А як з бюджетом це узгодиться, з державним?
Ну, є два варіанти бюджету: один на старій базі податковій, один на новій базі податковій. Його, в принципі, можна підкоригувати відносно тих змін, які будуть ще додатково зроблені, і все.
Тож з нового року ми можемо зажити по-новому, я так розумію.
Ну, ви знаєте, нам треба щось робити, тому що якщо ми будемо багато балакати, мало робити, то будемо жити як жили раніше. От.
Дякую вам, панове, за те, що завітали, за цікаву розмову. Будемо слідкувати за тим, як розвиватиметься проект реформи, як буде діяти Рада, як буде діяти вся державна система. Залишайтеся з нами. А з вами була програма «Закон» на телеканалі «Право-ТВ». Побачимося наступного тижня.